Тобто, фактично тепер написання щоденника може виглядати так. Ідете на прогулянку, складаєте собі список запитань для рефлексії, наприклад, що мене сьогодні турбує, про що я думаю останні дні, що хочу зробити сьогодні по-справжньому важливого. В телефоні відкриваєте запис звуку і, просто гуляючи, говорите в телефон. Без підготовки, без правильних слів. Говорите, як думаєте. Іноді сумбурно, іноді глибоко, неважливо. Головне – вивантажити думки з своєї голови. Що далі? Завантажуєте цей запис в якийсь транскриптор, бажано платний для сек'юрності. Він автоматично розшифровує голос у текст, потім передаєте цей текст в A I-чат, в A I-бот, пишете під себе промпт, щоб він максимально якісно структурував цей текст, і в підсумку отримуєте добре структуровані думки та відповіді на запитання, які вам важливі. Цей текст живе у ваших чатах та в пам'яті системи, і потім можна поговорити з ним через A I, наприклад, що я думав останній місяць, що мене хвилює весь цей рік, можна повертатися, шукати зв'язки по типу, коли я відчував щось схоже раніше, що я тоді вирішував. Це працює, бо це легко.